Не втомись, не скорись, не зрадь себе, країна, брат за брата вставай, мільйонна дружина, твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Не дарма хлопці йшли, козаки та й стрільці, не дарма в бій ходили повстанці. Вони важчу дорогу для тебе пройшли, знають це вороги і найманці. Ну а зараз, здається, пішло все це геть, підлий ворог наслав вражу владу. Ну та сонце ж взійшло, ясне небо-блакить, встань під прапор і дай всьому раду. Не втомись, не скорись, не зрадь себе, країна, брат за брата вставай, мільйонна дружина, твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Це здається, що скрізь глухий кут та паркан, що панує скрізь зла зрада й гроші. Не за те встав Майдан, не дарма був Майдан, встануть знов люди сильні й хороші. Кидай сумнів та розпач та гру гірких слів, сильних духом бояться убивці. Чуєш кіборгів наших нескорений спів, а в отарах живуть лише вівці. Не втомись, не скорись, не зрадь себе, країна, брат за брата вставай, мільйонна дружина, твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Ворог лютий тремтить і дрижить, аж гуде, як не буде за кого ховатись. І народ український в атаку піде, краще зразу в Росію забратись. Чуєш, сурми сурмлять, український народ, мільйони майданом зібрався. Мільйони женуть всіх проклятих за брод, бо терпець український урвався. Не втомись, не скорись, не зрадь себе, країна, брат за брата вставай, мільйонна дружина, твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись. Твоє тіло страждає, а ти не журись, підведись і дай відсіч, лише підведись.